На шістдесят дев'яту позачергову сесію прибуло з двадцяти двох депутатів чотирнадцять депутатів, що нам дає право розпочати позачергову сесію. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Оголошую позачергову шістдесят дев'яту сесію міської ради. Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших захисників і захисниць, мирне населення, яке загинуло в російсько-українській війні. Хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Переходимо до роботи сесії. Нам необхідно затвердити порядок денний позачергової сесії. Порядок денний вам розданий на руки. До порядку денного включено чотири питання. Прошу порядок денний з чотирьох питань затвердити. Хто за? Прошу голосувати. Підняттям рук. Проти, утримались одноголосно. Порядок денний прийнятий за основу. У кого будуть інші пропозиції щодо внесення змін і доповнень до порядку денного сесії?
Депутат Рижак, я прошу внести до порядку денного ще одне питання. Про виплату одноразової винагороди секретаря Лип'янської сільської ради. Ставлю на голосування.
Депутат Криворучко,
Я ставлю на голосування питання, включаємо порядок денний.
я,
Да. Ну, давай.
Да. Голосуємо.
я повідомляю про конфлікт інтересів, участі в обговоренні питання і голосуванні я приймаю.
Я також.
А тепер голова
Хто за? Прошу голосувати.
Ну, ми
Проти? дванадцять?
дванадцять.
дванадцять. Ну, ви не голосуєте дванадцять.
Приймається. Чи будуть інші пропозиції до, до зміни, доповнення до порядку денного сесії?
Немає, продовжуй.
Нема? Ставимо на голосування порядок денний сесії в цілому з внесеними змінами та доповненнями.
Гура. Кравець за.
За.
Заєць.
За.
Теличко. Шаблій. А, конфлікт інтересів, вибачаю.
Та це ж порядок денний.
Дзюб.
За.
А, за порядок денний, да.
Порядок денний.
Це ж порядок денний.
За.
Дзюба.
За.
Павловський відсутній. Приходько.
За.
Шеверя.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак.
За.
Даніло.
За.
Петько.
За.
Тишковська. чотирнадцять.
чотирнадцять за, порядок денний змінами прийнято. Е, Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення, про внесення змін до комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
Шановні депутати, просимо прийняти внесення змін до комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Комплексну програму функціонування та розвитку системи цивільного захисту забезпечення пожежної техногенної безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки, яка була затверджена рішенням Лип'янської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять п'ятдесят дев'ять двадцять чотири, викласти в новій редакції згідно з додатком.
А можна трошки голосніше, я вибачаюся.
Значить, е, щодо питання.
Включаю я туди, так.
Значить, був на, значить, згідно листа е, Державної пожежної рятувальної загін Головного управління Державної служби України просить, е, значить, е, змін, зміни, прийняти зміни в частині виконавчих заходів програми утримувачів. Ну, відповідно цієї програми, значить, що іменно? В цій програмі, значить, раніше було, значить, назву Державний пожежний рятувальний загін, помінявся, помінялася назва. І в цій назві була четвертий, четвертий державний пожежно-рятувальний загін, став п'ятий.
Загін, а тепер п'ятий.
Значить, згідно, да,
Це наші тут?
Шполянський.
згідно, згідно листа цього, значить, просимо прийняти рішення щодо змін у цій програмі. Поміняти програму,
Це наша мені.
<clears throat> Дивіться, у них проходить реорганізація.
назву, назву.
Реалізація, да.
Це. Е, тепер були вони до Звенигородки, тепер їх до Умані переводять. І всі тепер проходять зміни. Тепер, виходить, в них був четвертий загін, тепер стає п'ятий загін. І будемо вважати, як так, Уманська тепер центральний воно буде, а, а тут тепер буде просто все.
Ну, да, нові адреса будуть.
Оце, оце всьому всі зміни.
Помінялася
Філіал під'їхав.
Хто за дане, е, за дане питання, ставлю на голосування?
Гура. Кравець, за, Криворучко, Заєць,
За.
За.
Теличко, Шаблій, Дзюба,
За.
А за.
Приходько, Шеверя, Зеленюк, Рижак,
За. За. За.
За.
Данілов, Петько, Цишковська.
За. За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до програми ро- е, програми ремонту та утримання доріг комунальної та загальної власності на території Лип'янської сільської територіальної громади двадцять п'ятий рік.
Прошу прийняти до відома і прийняти рішення про внесення змін до програми ремонту та утримання доріг комунальної та загальної власності на території Лип'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, ця програма необхідна для того, щоб провести фінансування, співфінансування, значить, передати кошти субвенції до обласного бюджету, провести співфінансування дороги, яка в подальшому буде зараз інше питання, будуть зміни, ну, до проведення, ну, надані вам. Значить, і для того, щоб провести ці співфінансування, нам необхідно прийняти ці зміни у програму.
Програму. Є запитання?
Ми це розглядали, так?
Це програма, це не
Це програма.
А, програма.
фінансування держави, це програма для того, щоб провести фінансування.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Е, так. Гура. Кравець за.
За.
Криворучко.
За.
Е, Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
Ні.
Шеверя.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Петько.
За.
Цишковська. чотирнадцять за.
Це рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до бюджету Лип'янської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, згідно розпорядження обласної військової адміністрації номер двісті сорок шість від двадцять четвертого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року для можливості співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги номер нуль двадцять чотири дві тисячі один один Товмач Лип'янка протяжністю п'ять і два кілометри та п'ять і два та десять і дев'ять.
Сім. Ну, хай буде таке.
Окремими ділянками передбачити кошти на субвенцію з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах, а саме на поточні трансферти органам державного управління іншим рівнем на загальну суму один мільйон гривень. Е, значить, просимо збільшити доходну частину, в тому числі просимо збільшити доходну частину, видаткову частину бюджету загального, на, загального фонду на суму триста тисяч гривень та здійснити перерозподіл коштів на суму сімсот тисяч гривень. Щоб ви зрозуміли, для співфінансування нам необхідно один мільйон гривень. Так як ми написали листа, що в нас можливі будь перевиконання доходу на один мільйон гривень, ми можемо передати до обласного бюджету для проведення робіт по ремонту доріг. Так як ця дорога е, обласного і державного значення, ми ремонтувати самі його не можемо. Ми можемо провести його тільки співфінансуванням. Значить, нам надали субвенцію з обласного бюджету для ремонту цієї дороги сто двадцять тисяч гривень. Ми додаємо один мільйон до нього ще, щоб ремонтувати цю дорогу. Значить, Е, Перерозподіл коштів на суму сімсот тисяч з організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради, а саме з оплати інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на суму триста тисяч гривень. З надання дошкільної освіти, а саме з оплат інших енергоносіїв на суму сто тисяч гривень. З надання закладів, закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме з оплат інших енергоносіїв на суму двісті тисяч гривень. І забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, а саме з оплати інших енергоносіїв на суму сто тисяч гривень. Загальна сума сімсот тисяч із перерозподілу і триста тисяч перевиконання. Перевиконання можливе на Лип'янці, Липнівці.
Дивіться, своїми словами. Це кошти, які в нас були заложені на е, топливо. Ми топливо завезли вже все. Нам осталось довезти п'ять машин.
Це зрозуміло.
Вугілля ми завезли сто дев'ять тонн, і дров ми завезли сто двадцять вісім. На вчорашній день було сто двадцять вісім кубов.
Наскільки виконали? Наскільки вже виконали? Десь більше половини виконали?
Ми вже все закрили.
А виконали сто відсотків.
Осталось нам п'ять машин дров.
Ага.
Не довезли. Кавунівка, Палац культури, я пишу.
Це кошти з залишків коштів.
А це залишки, які у нас залишилися на топливі.
Угу.
А це ці залишки ми зараз закидаємо на дорогу, щоб вони це, щоб зробити під'їзну дорогу.
Планували провести.
Оце таке.
Це дорога Товмайся вважається від перекрестка до, до Межирічки, я сказав, що
От Водянської дороги, як кажуть, да. Ні, до Лип'янки, до знаки Лип'янки.
п'ять кілометрів.
Да. Ну вони там, Миколай з ними там звонився, вони зробили дефектовку, каже, що там вам не понравиться. Ну, по цих цінах, що вони там нам написали, роз'яснення, так як я зрозумів, е, кілометр сто метрів. Так, Миколай?
Кілометр сто. тисяча сто, так?
Да, оце так було.
Да? Кілометр тисяча сто.
тисяча сто квадратних метрів, грубо говоря. Оце так я з цього розумію.
Так.
А загальна вартість, вони пишуть, там дають, півтори тисячі квадратних метрів.
Угу, угу.
Да, півтори тисячі на листі.
Державний це да.
Листі вони написали. Також просимо здійснити
Я чотириста
А ремонт це вони будуть
перерозподіл.
була
робити. Ми, ми додаємо кошти, а вони роблять.
Да, це ми, ми ніякого діла сюди не маємо.
Ні, ні, вони роблять не тільки співфінансування.
Вони зараз ми зараз, дивіться, ми зараз заганяємо гроші, вони виходять на тендер і підход, заходить підрядник.
Вони проводять тендер.
Ми не знаємо, хто там буде.
Да, які ви, хто виграє його?
Це все обласний бюджет працює.
Зрозуміло. Зрозуміло. Однак тільки співфінансування.
Із всіх, будемо читати, у нас Звенигородський район нам виділили триста тисяч, із цих трьохсот тисяч на Лип'янську сто двадцять тисяч.
Вот такого.
Раніше співфінансування було хоча б п'ятдесят на п'ятдесят, або навіть держава більше платила.
п'ятдесят на
Да.
Да, Михайловичу на все це діло застав, то не знає.
п'ятдесят я говорю.
А це, бачите, яке нас спів, співфінансування.
Ну дивіться, навіть, щоб ви поняли, школа Іскрина, школа Іскрина, я не знаю, чи це через Капустину воно йде, чи ні.
І чотириста рублів був квадратний метр.
Лаїста.
сімдесят, да, сімдесят тисяч.
Да, а що, йде через це нас.
сімдесят тисяч дали. Да.
Так що шістнадцять, а, ну да, шістнадцять і вісім кілометрів, дев'ятнадцять кілометрів.
Да, ні, ну, що мені. І через Капустину.
Це більше всього, що міська рада більше, більше фінансує.
Три Васильків.
Да. Так, інше питання.
Ну що, треба робити, треба робити, це таке діло.
Додаткове питання. Також просимо здійснити перерозподіл коштів з е, заклад, закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме з оплати інших енергоносіїв та інших комунальних послуг в сумі шістдесят п'ять і одна тисяч гривень. На оплату послуг, крім комунальних, в сумі шістдесят тисяч гривень, а саме медогляд вчителів та обслуговуючого персоналу. На надання дошкільної освіти, а саме на оплату послуг крім комунальних, в сумі п'ять тисяч гривень, медогляд вихованців та обслуговуючого персоналу дошкільних закладів. На е, компенсацію виплати особам з інвалідністю, на бензин, ремонт, техогляд автомобілів, мотоколясок і на транспортне обслуговування, а саме на інші виплати населенню в сумі сто гривень. Це е, дофінансування на виплату особам з інвалідністю коштів, яким, яких відповідно до рахунку соцзахисту не вистачило з обласного, з обласної субвенції.
Ще б доску треба виписати для переселенців, щоб їх пересипати курею.
сто гривень. Так що, я думаю, це сума невелика.
сто гривень депутат.
Але бачите, чітко вони копійка до копійки читають.
Да.
І скидають.
Дані питання розглядались на засіданні бюджетної комісії. Зауважень ніяких не, не було. Прийнято рішення одноголосно винести на розгляд засідання сесії.
Є запитання? Ставлю на голосування.
Гура. Кравець за. Криворучко.
За.
Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Шеверя.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Петько.
За.
Цишковська. чотирнадцять.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером нуль два сімдесят п'ять площею п'ятнадцять шістдесят три га.
Ми рішення на земельну ділянку, яка розміщена за межами населеного пункту село Ярославка, п'ятнадцять шістдесят три сорок дев'ять, це пасовища, на які ми розробляли проект по зміні цільового призначення. М, Значить, вже ми отримали витяг із Держгеокадастру, Е, змінили вони цільове призначення, ми можемо виставити його тепер на аукціон. Щоб довго не відкладати його, то ми вирішили зараз прийняти це рішення, е, що ми включаємо перелік земельних ділянок для продажу права оренди на конкурентних засадах земельні ділянки площі п'ятнадцять шістдесят три сорок дев'ять, земель сільськогосподарського призначення, цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Пропонують
Скажіть, де це воно?
Знаходиться
Нова Ярославка, за межами Нова Ярославка пасовище.
То це воно, а, воно пасовище.
Пасовище, я.
Так, то це.
Це ліва сторона, да?
Це над річкою.
Ось Василь теж знає.
Чи хто, хтось хоче, чи хтось хоче його?
Ну, хоче, це хоче він.
А,
Якби то не.
Да.
Випасається, для випасу.
понятно.
Ну, вже проект затверджували, вже все робили.
Дозвіл ми давали, тепер
Да.
То дозвіл
затвердили.
Це аукціон, не на аукціон, як хто там буде.
давали.
Да, да.
А там ми виставляємо, а там буде видно.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Там да.
Гура.
За.
Кравець за. Криворучко.
За.
Заєць.
За.
Теличко. Е, Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Шеверя.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак.
За.
Данілов.
За.
Петько.
За.
Цишковська. чотирнадцять за.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання, Валентина Васильівна, давайте, ви його вносили, давайте ви його.
Про виплату одноразової винагороди секретарю Лип'янської сільської ради. Доповідає Потушко.
Наверно, знову. Я повідомлю конфлікт інтересів, приймаю
Да, у нас конфлікт інтересів, я не голосую.
Не в обговоренні, не відпустили.
участі в голосуванні і в обговоренні участі не приймаю.
Шановні депутати, з нагоди Дня Конституції Шаблій Анатолій Григорович нагороджений почесною грамотою обласної ради. До почесної грамоти нам надійшло положення, витяг з положення, в якому зазначено, що е, людина, яка нагороджується почесною грамотою, отримує одноразову винагороду у розмірі чотирьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, установлених на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це загальна сума дванадцять тисяч сто дванадцять гривень.
Що не робить?
В нас у рішенні, коли ми приймали в кінці двадцять четвертого року про преміювання і винагороди, такого не було зазначено. Тому це окреме рішення виноситься на ваш розгляд, щоб виплатити, надати дозвіл на виплату одноразової винагороди.
Угу.
Якщо це закон, то чому ми повинні голосувати, приймати?
Ігнорувати. Раз він провірить, то ми
Перший раз за
Є закон,
підтримаємо.
історію Лип'янки.
виконуємо закон.
Підтримуємо.
Все в рамках закону, все відповідно до положення.
Так і буде.
Ну, це сюрприз, я вам скажу.
Да, це рішення обласної ради, це по
Що, грамота?
А за наші гроші ще й давати гроші.
закону.
Понятно.
Да.
Так все за наші гроші робиться, щоб ви знали.
Там для всіх, для всіх, незалежно, хто нагороджується, якщо це працівник підприємства, то за рахунок підприємства, якщо
Так і продовжує. Ну що, звісно. Да. Конечно, конечно, це було і...
Ти ж сам себе преміював, да?
Так, конечно, питань немає. Так що, я думаю, що треба підтримати. Державу треба підтримати.
Що ставимо на голосування?
На голосування. На голосування ставимо.
Гура. Кравець. За. Заєць.
За.
Теличко. Е, Дзюба.
Дзюба. За.
Приходько.
За.
Шеверя.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак.
За.
Данілов.
За.
Петько.
За.
Сишковська. Е, Шаблій і Криворучко не голосували, заявили про конфлікт інтересів. дванадцять за. Рішення.
Хватає?
Да, да.
Все, слава Богу. Так що сьогодні каже по очереді.
По, по очереді йдемо, да, так і проживемо.
Так, так і так. Ну, потихеньку.
Е, шановні депутати, всі питання розглянуті на позачерговій сесії.
Вірно.
Дякую вам за те, що ви звер- це, зібралися. О, шістдесят дев'ята позачергова сесія. Дякую.